Після відмови області від централізованого теплопостачання, від Ужтеплокомуненерго, на балансі якого були всі теплотраси, не залишилося й сліду. Хоча ні, один таки лишився, як нагадування про часи, коли тепло в оселі постачалося по таких трубах. Сьогодні ж ця залізна конструкція на балансі міста і не використовується вже більше п'яти років. Мешканці прилеглих будинків присутності такої вуличної декорації не раді.
Ви рахуєте це красиво? Ну, це не це, ну, для мене це не гарно.
Смотрите на их состояние, ржавчина и все остальное. Для как это выглядит для туристов.
Стараюся на це не звертати уваги.
Оно вообще не нужно. Я не знаю, почему оно так это стоит. Уже давным-давно могли это посрезать.
Увагу на стару теплотрасу звернули блогери та громадські активісти. Вони переконані, на цьому може заробити місто. Якщо цю чималу трубу спробувати продати, з умовою її подальшого демонтажу охочих знайдеться чимало, бо ж металобрухт завжди в ціні, враховуючи, що металеві труби можна продати за великі гроші.
Чому б не оголосити той же самий аукціон і цю річ продати на аукціоні? Вважаю, що місто на таких об'єктах в першу чергу має заробляти. І як на цій теплотрасі, яка знаходиться на перехресті вулиці Грушевського і Заньковецької, так і на певних інших такого роду об'єктах.
У департаменті міського господарства, який мав би займатися демонтажем, кажуть, нічого зробити не можуть, адже Ужтеплокомуненерго досі знаходиться в стані ліквідації, тому на майно, яке було у них на балансі, накладено арешт виконавчою службою.
В Ужгороді ще залишилось багато трас, теплотрас, як і наземних, так і підземних. Вони є на балансі. Це не значить, що ми можемо зрізати самі, самостійно взяли і зрізали. Ні. Вони не естетично виглядять. І єдине, що може міська рада, це звернутися до виконавчої служби, пришвидшити дані, виконання даних, даних робіт.
А мешканцям прилеглих вулиць радять ще трохи потерпіти, бо жодних конкретних термінів проведення робіт з демонтажу прогнозувати не можуть.